Друзі, мої вітання. Ви на фактум інфо. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Для вас в студії, як завжди, працюю я, Даріна Глущенко, і ми будемо сьогодні намагатися проаналізувати і обговорити ті найактуальніші, найважливіші новини, які відбуваються в Україні та світі. Сьогодні моїм гостем є керівник відділу політичних комунікацій аналітичного центру «Політика» Артем Бронжуков. Пане Артеме, мої вітання, рада вас бачити.
Добрий день, дякую за запрошення.
Так, хочу, звісно, що розпочати із а, новини про вибори. Зараз несеться скрізь, зокрема по всіх ЗМІ, цитують і цитували статтю від Financial Times, в якій йшлося про те, що Україна начебто почала планувати проведення президентських виборів і референдуму. Журналісти написали, звісно, що посилаючись на свої анонімні джерела, що Трамп вимагає провести обидва голосування до п'ятнадцятого травня, оскільки Україна може втратити гарантії безпеки від США. І, за словами джерел, Зеленський планує оголосити про проведення виборів двадцять четвертого лютого, тобто на четверту річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Звісно, що в Офісі президента відреагували, український гарант теж відреагував і спростував цю заяву, сказав, що не буде жодного оголошення про вибори двадцять четвертого лютого. Поки що начебто про це не йдеться, але Україна готова провести і президентські вибори, і референдуми, референдум в будь-який час лише за важливої умови, якщо буде припинення вогню, ну і, зокрема, якщо буде це все безпечно для українців, аби вони змогли проголосувати. Пане Артеме, ми знаємо, що тема виборів з'являється, так знаєте, періодично в інформаційному просторі вже не один місяць. Можна сказати, що диму без вогню не буває. Ми пам'ятаємо, як Трамп теж неодноразово говорив про те, що Україні потрібно провести вибори. Ну, а Зеленський, в свою чергу, сказав, що тоді, шановний Дональде, організуй нам безпеку, забезпеч нам цю безпеку. Як ви вважаєте, пане Артеме, чи можна говорити, що в найближчій перспективі дійсно вибори або ж референдум таки можуть відбутися?
Насправді погоджуюсь з вами, що дійсно вибори – це така тема, яка постійно лунає в українському інформпросторі, і лунає вона не просто так. Тому що, в принципі, знаючи там з частково це вже навіть публічні джерела, частково анонімні, влада неодноразово повномасштабної війни планувала а, в той чи інший момент супер швидко провести вибори для того, аби, звісно, а, підняти свої шанси, тому що всі ми розуміємо, швидка кампанія, вона максимально вигідна діючій владі, поки частково потенційні кандидати не підготуються, поки не буде розгорнута там інформаційна кампанія і багато-багато інших моментів.
Угу.
Але от що стосується статті Financial Times, я от спілкувався з журналістами, які цю статтю писали, в них є впевненість, що от їхні джерела давали ту чи іншу інформацію, що вона правдива, але однозначно оголошення виборів з боку президента на річницю вторгнення було б максимально дивним.
Угу.
Тому я думаю, що конкретно ця інформація, можливо, була запущена Спеціально як частина якоїсь е, дезінформаційної кампанії, але Україна, як на мене, відіграла доволі е, правильну публічну позицію, тому що Зеленський сказав, що е, до виборів готові, але поки що ніхто їх оголошувати не планує е, з цілком зрозумілих причин. В принципі, в українському суспільстві є умовно така часткова домовленість, не, не оголошена про те, що проводити і вибори, і референдуми, і е, все, що тільки можливо в політичній площині, необхідно після закінчення активних бойових дій. Як ми бачимо, на сьогоднішній момент наша делегація, європейці, частково американці працюють над тим, аби досягти оцього пресловутого сісфайру. Але, як завжди, ми впираємося в одну основну проблему – це, звісно, Російська Федерація, яка не хоче миру. Росіяни намагаються роздувати щоки, створювати додатковий тиск через свої терористичні атаки для того, аби нас дотиснути піти на умови, які зараз Україною вбачаються як нереалістичні. Тому нам треба робити своє, треба посилювати коаліції, треба шукати додаткове фінансування, зброю і тиснути на Росію якраз в економічному плані. Тому що зараз ми бачимо їхні показники, вони просідають одразу в декількох сферах. Це і е, промисловість легка і важка, плюс В П К навіть той, в який росіяни вливають трильйони рублів, вона стагнує. Е, в Росії є відчутний, е, відчутна криза, така бульбашка, яка супер надута з будівництвом, і навіть найбільший забудовник в їхній державі зараз приходить в, до уряду і говорить: дайте гроші, бо якщо ні, то ми розвалимось. Все це якраз викликано дуже таким підходом дилетантським з боку російської влади, коли оця пресловута поставка економіки на військові рейки зараз таким ехом дуже відчутним відбувається і матиме серйозні наслідки. Тому поки що про вибори не говоримо, але тримаємо в пам'яті те, що вони можуть відбутися дуже швидко. Але для цього мають відбутися інші події, які будуть дійсно пов'язані із припиненням бойових дій, і так само з безпековими гарантіями, які Україна очікує отримати в першу чергу від Сполучених Штатів, ну і, звісно, від наших європейських колег.
От про припинення бойових дій, як ви вважаєте, пане Артеме, е, яким саме методом, способом Трамп може натиснути на Путіна, аби той припинив, погодився на припинення, на всеосяжне припинення вогню? Чи є в Трампа ось ці важелі тиску і впливу?
Трампа вони є, і насправді це такий секрет Полішинеля, що може статися, тому що всі розуміємо розклад сил, які є. От переговорчий процес на сьогоднішній момент, він виглядає як певного роду гра нервів, де росіяни ставлять максимальні ставки на те, що український фронт обвалиться, і плюс Терористичні атаки по е, енергетичній інфраструктурі для того, аби начебто викликати невдоволення всередині українського суспільства.
Угу.
Е, що ми розуміємо, це не спрацює, але ну така от російська стратегія. Вони вже колись брали Київ за три дні, зараз намагаються всіх заморозити і сподіватися, що це якимось чином повпливає там на готовність українців продовжувати боротьбу. Але ми бачимо соціологічні опитування, які в принципі підтверджують, що, як колись казав Зеленський, і без світла, без світла або без вас, без вас. Ну от до цього ще без світла, тепер ще додалось без опалення. Україна, в свою чергу, ставить ставку на те, що російська економіка не витримає, і цілком зрозумілий і логічний крок. Зараз ми бачимо, що трохи росіян під'їдають. Наприклад, північноєвропейські країни закривають Балтійські протоки і протоки Північного моря для російського тіньового флоту. Ми бачимо, як, в принципі, всі ці іржаві посудини час від часу арештовують по різних куточках світу. Це, звісно, великий плюс для нас, тому що якраз російська енергетика, вона є основною в рамках наповнення саме військового бюджету. Далі дивимось, наскільки буде успішна оця, оцей діалог Трампа, який відбувався з Моді, де індійський прем'єр-міністр пообіцяв значно скоротити купівлю російської нафти і замістити її венесуельською. Тут питання, звісно, до економістів і енергетиків, наскільки це можливо, тому що всі ми розуміємо проблеми з видобутком і в першу чергу венесуельської нафти, плюс і політичні, економічні і інші проблеми. Але те, що відбуваються кроки для того, аби затягнути такий свого роду зашморг на а, шиї Путіна, це факт, але наскільки а, всі інструменти в цьому задіяні, ну, напевно, що ні, тому що ми можемо тут згадувати і пресловутий закон е, Грема Блюменталя, двопартійний, республіканці плюс демократи, який в Сенаті лежить ще з червня місяця. Поки що Трамп на нього зеленого світла не дає. Це, нагадаю, вторинні санкції проти країни компанії, які купують російські енергоресурси. Але потрохи, здається, складається певне таке відчуття, що заходимо в фінальну фазу. Можливо, це, як колись говорив Черчилль, це ще не кінець, а можливо, це е, кінець початку. Ну от ми приблизно на цій фазі зараз і е, намагаємось максимально відстояти свої інтереси.
Про російську економіку, якщо взяти десятибальну шкалу, умовно, Артеме, як ви вважаєте, на якій стадії зараз росіяни?
Не знаю, складно сказати, це питання в першу чергу до економістів, але те, що динаміка в них максимально негативна, це а, можна побачити таким неозброєним оком. Тому що, в принципі, Росія, яка перші роки повномасштабного вторгнення роздавала гроші направо і наліво, фінансувала ті сфери, які завжди були десь там під плінтусом, нікого ніколи не хвилювали, але дурні величезні гроші, вони, в принципі, розкочегарили російську військову машину. І величезна кількість всіх цих зомбі, варварів, найманців, які Путін відправляв просто в м'ясні штурми, плюс великі гроші в всіх суміжних сферах, які привели до того, що економіка зараз перегріта і знаходиться в ситуації, коли вона себе не підпитує, тому що всі гроші, які Росія викидає на війну, вони згорають, вони не дають якоїсь доданої вартості. І це, звісно, матиме свої серйозні наслідки. Плюс велика кількість грошей, вкинутих в ті самі премії, зарплати величезної російської армії, все це сильно б'є по амбіціях Путіна. В принципі, якщо говорити і аналізувати останні два роки повномасштабної війни, то Путін весь цей час воював в борг. За рахунок там цього російського суверенного фонду, який там мав начебто йти на е, добробут російського суспільства. Ну, але це смішно навіть коментувати, якщо подивитись е, росіяни, як вони живуть, то про який там добробут взагалі йде мова. Там, а якщо якогось там валежника додатково привезли, то вони вже вважають, що це п'ятизірковий готель. Але, ну, звісно, що це не має нічого спільного з реальністю. І оцей кредит, який Путін брав на те, аби продовжувати свою війну, зараз приходить потрохи час, коли треба платити за борговими зобов'язаннями. А російська казна, вона, в принципі, не сказати, що має додаткову кількість ресурсів. Але от з цього о, урівняння, яке начебто виглядає для нас суперпозитивним, треба розуміти і тримати в пам'яті той факт, що Китай підтримує Російську Федерацію, Китай зацікавлений в тому, аби ця війна продовжувалась. Ну і оцей фактор, він, в принципі, не дає нам можливості зробити якихось однозначних висновків на, на рахунок того, скільки ж росіяни зможуть протриматись. Тому що якщо Китай буде включатися, звісно, що ресурсів на продовження війни в такому повзучому форматі, в якому сьогодні ми його бачимо, в них буде вистачати.
Чи вигідно Китаю, аби Путін переміг у цій війні, як ви вважаєте?
Я думаю, що не сказати, щоб йому вигідно, щоб він переміг, але йому вигідно, щоб всі сторони цієї, цієї війни, вони послаблювалися. Тому що Путін якраз, ведучи оцю загарбницьку війну, в рамках якої він собі намалював якісь нереалістичні плани і мрії, він послаблює цим Путіна.
Угу.
Залежність Китая, залежність Росії від Китаю, вона збільшується в геометричній прогресії просто кожного дня. Якщо перед початком повномасштабної війни Путін ще плюс-мінус якимось чином там міг виглядати, ну, якщо не рівнозначний партнер, то як мінімум один з акціонерів так званої вісі зла, то зараз це просто холуй, якого Сі Цзіньпін може використовувати в тих чи інших своїх авантюрах. І, звісно, це з однієї точки зору. З іншої, з іншої сторони, от всі, цієї, цієї моделі, звісно, що російська агресія проти України, вона, в принципі, стала м, визначальною для того, аби той світ, от, той світопорядок, який був домінантним після Другої світової війни, ну, спочатку там в рамках біполярного світу, а потім вже однополярного, він почав тріщати по швах. І той самий канадський прем'єр Кірні, який виступав в Давосі, він прямо про це сказав, про те, що Ота система цінностей, на якій будувався ліберально-демократичний світ, вони більше не працюють. І зараз виключно право сили є таким основним лейтмотивом міжнародних стосунків. Ну і звісно, що Китай, який завжди прагнув до того, аби досягти фрагментації світової політики, він руками Російської Федерації потрохи прийшов до того, що, в принципі, зараз статус Сполучених Штатів як світового поліцейського стоїть під величезним сумнівом. І якраз на осколках світового, старого світопорядку зараз формуються нові центри впливу. Ну і Китай, звісно, на цьому фоні виглядає одним з головних гравців. гравців.
Мгм, мгм. Повертаючись до теми мирних перемовин, кістяком і загалом найважливішою темою це, звісно, що є територіальне питання. Зеленський каже, що е, з'явилася пропозиція щодо Донбасу, йдеться про створення там вільної економічної зони. Е, український гарант каже, що ні росіяни, ні українці цього, від цього не в захваті. А, що таке вільна економічна зона? Хто її буде контролювати? Хто буде забезпечувати там порядок, підтримку цього порядку? Як це загалом може відбуватися?
Чудове питання, але я думаю, що його треба поставити самому президенту чи переговірникам української команди, тому що, в принципі, в публічному просторі ми часто чуємо, як лунають ті чи інші конструкції.
Угу.
Саме вільна економічна зона, це зараз виглядає свого роду наративом і конструктом, в рамках якого намагаються запакувати якісь неприємні рішення для нас, але при цьому, щоб вони були частково неприємними так само і для Російської Федерації. Тому формати і варіації можуть бути різними, але е, насправді, дійсно, як ви влучно зазначили, незрозуміло, хто буде займатися контролем цих територій, хто буде встановлювати е, адміністрації, хто буде представниками влади, які будуть, е, з чийого боку силовики будуть слідкувати за порядком. Тому багато е, питань і дуже мало в цьому контексті відповідей. Зрозуміло, що коли росіяни постійно наполягають на тому, щоб українська армія виходила з території, контрольованої Києвом, то намагаються знайти конструкції для того, аби обійти от таку пряму вимогу. І через цього з'явилась пропозиція по так званій вільній економічній зоні. Але насправді життєздатність цього проекту поки що знаходиться, ну, особисто для мого розуміння, під величезним сумнівом. Тому що, з одного боку, росіяни не хочуть змінювати свою позицію і намагаються в такому останньому танку використати всі свої аргументи для того, аби отримати за просто так українські території. З іншого, Сама модель, от, яка начебто була вигадана американцями, але зараз і ми піднімаємо її на прапор, вона не до кінця прозора, зрозуміла, і, і е, поки не будуть оприлюднені всі, всі деталі такої пропозиції, коментувати якось однозначно, яким чином воно має працювати, доволі складно.
Угу. Ну і на сам кінець генсек НАТО Рютте каже, що, цитую, «Я вважаю, що дуже важливе питання полягає у тому, як нам забезпечити, що не буде повторення Будапешту або Мінської домовленості, і що буде укладена угода і будуть чинними настільки сильні гарантії безпеки, що Путін ніколи знову не спробує атакувати вашу, тобто нашу, красиву країну, тобто Україну». Пане Артеме, насамкінець, як ви вважаєте, що дійсно може е, настільки повпливати на Путіна, аби той ніколи більше не нападав на українську територію після підписання мирної угоди? Як загалом? Дуже гарні слова, каже Рютте, але як це зробити?
В першу чергу, мені здається, гарантію безпеки, яка унеможливить потенційне вторгнення Росії в майбутньому, є е, доволі нескладна конструкція. Це сильна, прогресивна, успішна держава з супермодерновою армією, яка буде насичена технологіями, дронами і, в принципі, буде виглядати як така сила, яка скоріше розгромить російську армію, ніж та, в якої можна буде відхапати якусь частину території. Звісно, що гарантії безпеки вони важливі, але історія і величезна кількість прикладів демонструють нам, що зобов'язання, які ті чи інші держави беруть в певний період часу, вони можуть бути недійсними, коли е, необхідність їх виконання настає в рамках реального життя. Тому Україна, в принципі, робить правильно, що працює над тим, аби підписати документи з європейцями, з американцями, е, отримати якісь конкретні обіцянки у вигляді зброї, у вигляді підтримки розвідданими, чи е, дипломатичної, чи фінансової підтримки, але насправді все впирається виключно в те, чи зможе Україна а, побороти всі свої такі а, одвічні проблеми, якими є корупція, неефективність і так далі, тому подібне. От якщо ми зможемо після цієї війни вийти на якісно новий рівень державного управління, формування а, і розвитку власної економіки, а, будівництва збройних сил, от це, в принципі, і має стати а, для нас основною гарантією. А все інше, те, що вдасться підписати, це буде таким приємним бонусом, який буде нас посилювати.
Угу. Тобто все одно все-таки фіксуємось на тому, що в першу чергу найкращим гарантією безпеки для України це є її власна армія. Удосконалення зброї.
сто відсотків.
Угу. Угу. А, чи можна сказати, що в такому випадку а, ну, можна гарантувати дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що нового нападу не буде? Що Путін розуміє лише силу, фактично, так ми розуміємо, а, і він просто буде боятися а, наступати і знову вчиняти всі ці дійства, звірства, які він робив і робить, зокрема, і зараз.
Саме так, єдине, що може нас убезпечити від потенційної агресії в майбутньому з боку Російської Федерації, це така Україна, яку Путін буде боятися. Все інше – це чергове політиканство, розмови про продавання повітря і а, будівництво якихось м, уявних речей, які, в принципі, дуже мають мало спільного з м, таким вже розповсюдженим поняттям, як реалполітик, яке сьогодні стоїть в голові будь-якого, будь-якого кута, в будь-якому процесі на геополітичній мапі світу.
Дякую, пане Артеме, за ваш час і за цю розмову, і за вашу аналітику, звісно. Друзі, моя подяка вам. Обов'язково підписуйтесь на фактум інфо, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям і дівчатам. Ну, звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках.